Вітаю вас, шановне панство. <laughs> Ну що ж, в нашому конкурсі «Ваша шафа догори ногами» <laughs> перемогла Людмила. Ви вірно сказали, що цю планочку можна підняти вище. Так. Я, відверто кажучи, не бачила, як цю шафу складали, бо я була на роботі. От, але вона не догори ногами, а ця планочка тут прикріплена нижче, а там прикріплена вище. І, як бачите, ніг тут немає і ніг там немає. А, там інша планочка. Так, так. Бо, ну, ви знаєте, мене все влаштовує. А Інна, як завжди, дала найкраще рішення <laughs> цього питання – візуально прикріпити там ще одну планочку металеву, і буде дівчача шафа, хлопчача шафа. Це чудово, дякую вам. <laughs> Гарна ідея, класно. Ну що ж, мене е, все влаштовує, мені все добре. Е, слухайте, знаєте, що я... Е, тут такі величезні глибокі полиці, але я ще не міряла. І я взяла ось такі бокси сьогодні знайшла. І, до речі, якраз при вас поміряю. О, слухайте, чудовий, чудовий розмір. Я цю кришечку навіть можу поставити під низ бокса. М. Ось такі вони м, сподобались мені, бо вони прямокутні. Був би квадратний, знаєте, то до кінця би не війшов. Ну, вірніше, було би багато лишнього місця. А так я собі зложу. Я щось починаю думати, як там розкладати. От, і я їх взяла шість штук. Що зайшли в T K Maxx, там такі ціни на бокси, нібито меблі, а не бокси. А в Home Bargains наш дуже ліберально, дешево і приємна бежева тканина. Бачите, він такий. Думаю, хай буде однакові, і вони дешеві. Так, що зараз я спробую їх розкласти і подивимося, що в мене вийде. Ну що ж, чудово стали. Чудово стали. Вони такі місткі, глибокі, великі. <clears throat> Сподобались мені. І тут кришечку я внизу поставила. І якщо при потребі, можна, якщо щось дрібне, можна закривати. Але о, не думаю, що в шафі мені потрібно буде закривати. Ну і все. Зараз пилюки повитираю спочатку, то я так примирялася. Ще почищу дзеркала і так далі. І чоловік буде карніз вішати, бо три дні тут був трошки прихворів, непрацездатний. От, то і продовжимо. Продовжимо якось переноситись, перевозитись, доробляти, що потрібно. Так, ну, ці мені сподобались. Сину купила квадратні, бо в нього не така глибока шафа. І він там взяв собі дві штучки, йому небагато треба. Так що от так.
Так, а що у нас в вітальні? <laughs> Ми, бачите, ще отримали другий диванчик. І це, ну, придумав чоловік, каже, дійсно, хтось прийде, залишиться, чи внучка. Десь ночувати треба. У нас будинок маленький, спальні тільки дві. Ось, треба розкладний ще таке ліжко, диван. Ось, і оцей маленький диванчик, де буде мій вишивальний, він розкладається дуже легко вперед, піднімається матрас і досить гарне двоспальне ліжко виходить. Дабл. Чудово. В ширину, бачите, він як на два, дві особи. Ось, бо цей на три. Цей навіть на ну, такий досить великий диван. Ось, не було такого зеленого, але ми тут зробимо подушками, їх об'єднаємо. В мене є ось такі самі е, сині подушки вдома. І жовті, до речі. <laughs> Жовта синя є. Ось, то ми трошки їх тут змішаємо, а сюди я придбала теж зелену таку з вишитим фазаном. Та? От, і зараз їдемо сюди, у нас є тумбочки наші старі, але вони нормальні, все добре. То ми їх привеземо, поставимо. Ну, карнізи, до речі, ще не повісили. І погляньте на цей столик. Я взяла кофейний столик цей з такою метою, щоб можна було його збільшити і зробити обідній стіл. Не було великого вибору моделей, ось була така. І тут бачите, як воно робиться. Зараз не влізе, ось так відкривається. Виходить квадратний, о, квадратний, нормальний стіл, не здоровенний, але нормальний. І такі натискаються на ножках оці піпочки, і він піднімається нагору для висоти такої обідньої. Ось ці ножки, там є така реєчка, ножки з'їжджаються, він стає вище. І так мені сподобався цей варіант, ми його розложили, були тут зараз я не хочу сама, бо потім його скласти, мені треба сина, <laughs> мені незручно. <laughs> Ну, новий ще, знаєте, якось так треба притиснути, я боюсь. <laughs> От, і дуже мені подобалось, дуже подобалось. Так, свічку я прибрала, бо щось чоловіку сумно на неї було дивитися. <laughs> Трошки інший тут декор зробимо. Ще не завершили, ну, багато чого не завершили, скажімо так. Ось, коли будуть завершення, я покажу. Ось, ось такі справи. Столик, другий розкладний диван. Все це об'єднається, і я хочу сюди Килимок. Мені здається, що теж, ну, ці коробки тут стоять, лампині не, не могли повісити. <clears throat> Ось килимок. Е, мені здається, що о, коли будуть фіраночки, килимок, знаєте, таке в тему. Ну і не забувайте, що у нас сині фіранки, а ви казали, вам сині не підходять. Дуже навіть підходять. <laughs> Дуже підходять, і вони вже зроблять кімнату такою жилою, затишною. Зараз це напівфабрикат, знаєте. От. Ну що ж, будемо потрошки доробляти. Килимок я ще не знайшла, щось я вибирала, вибирала, але не обрала. От. А, до речі, на відео диван яскравий, а в житті він темніший, тускліший. Ну, нічого страшного. Ну що ж, ми продовжуємо возити, а вам я покажу трошки пізніше. Прийшли ще гачки з Амазону. І як же вони мені подобаються. Важкі, такі, така форма в них гарна. <clears throat> Такі, знаєте, мені видаються дуже такими масивними, якісними. М-м, дуже подобаються олень цей то взагалі. От і слоник. У мене, пам'ятаєте, три таких є у ванну. Ну, там якраз на двері, мабуть, три, може, і добре. Достатньо. А ці в коридор би пішли. Ну так вони мені подобаються, дуже-дуже гарні. І там ще додатково до них, ну, до них дають там шурупчики, бачите, до кожного дюпель. І під форму кожного двохстороння така клейка наліпка. Ось додаткова. Ну, супер класні. Прям задоволена, вже хочу бачити їх на стіні. Люкс. Дочекалися погоди. Хлопцям, щоб дах завершити, потрібно було два дня без дощу. Ну і от, ніби кажуть, що сьогодні і завтра так буде, але погода тут міняється, так що ніхто не знає, навіть гідрометцентр не знає, що буде, яка погода. От, але вже покрили, бачите, покрили зверху фанерою, вирізали для вікон і покрили такою резиною грубою. Будуть вирізати, мабуть, далі і вікна вставляти, скло. Ось вже підготували скло, так що буде тут така собі верандочка. А тоді вже будемо робити підлогу. Чоловік буде обшивати ці стовпчики. Це він їх покрив таким захисним е, покриттям, захисна така фарба для металу. Ось, щоб він не ржавів, не, не знаю що, щоб берегло його. І далі вони будуть обшиватися, ці стовпчики. Е, мені здається, деревом. <laughs> Ось, підлога буде вирівнюватися.
Буде дерево, декінг, а потім ми постелимо травичку цю гарну, що купили. Буде приємно ходити, і вона гарно миється, та травичка. Ну, вона так зроблена, щоб можна було зі шланга її помити, знизу витече. Мабуть, так. Ну таке, по ходу все міняється, знаєте. <laughs> Думаєш одне, а потім щось не вийшло, щось передумали, змінили. Ну, але нічого. Захаращуємо вітальню потрохи. <laughs> Так, той диванчик розкладний. Повісили одну фіранку. Так, ви мені скажете, що карнізи мали би бути. Ну, тут я перевішую, бо чоловік трошки іншим способом вішав. <laughs> Так, і мають бути довші або ще щось. Не хочу, тому що хочу на стіни картини вішати. <laughs> А так штори широкі, довгі, все добре. Ось, перевезли на, до, вже нарешті ті свої дві тумби, які за нами катаються роками. От, і будемо вже тут розкладати, порядки робити. Ось, ну, тумби все добре. Головне, що влізли. <laughs> Буду робити своє місце вишивальне, приносити станок. Уже речі потрохи перевозимо. Саме таке от важке, то сину ліжко наше дабл віддати. От, і ми з ним матрас нам вдалося зложити в два рази, його перемотати. І будемо зараз пробувати пхати його в машину. <laughs> Ну, я думаю, ми так на три частини розділимо то ліжко і самі і привеземо його. Три рази доведеться з'їздити. Хоча у хлопців є тут е, така більша машина, але вони роблять дах, працюють. Та не буду їх смикати. Нехай е, працюють, поки погода добра. Так що їдемо ми далі возитися. Ще думаю, от собаки і кіця. Ну, собаки наші такі, що звикші до, до всього, їх куди привезеш, вони з нами добре. От за кіцю переживаємо, щоб вона десь не, не вийшла, не пішла, там уже вона свою територію знає. От. Ну, звикне, ну що ж поробимо. Добрий ранок. Це була перша ніч в новому домі. Можете привітати нас. От, і бачите, серед купи речей я тут не розложених ще сижу. І скільки ще не привезли речей.
От, але вже мій туалетний столик тут працює, я вже макіяж робила. І зараз їдемо із сином туди збирати речі, продовжувати, мити, чистити. Буду поступово, не думаю, що в мене швидко це вийде, бо триповерховий будинок все ж, там п'ять кімнат, три санвузли, кухня і ще багато вивозити. Ось, бо я вивожу частинами. Ну, бачите, це тому, що ми поряд живемо. <laughs> Так. І не треба замовляти якусь машину, щоб все зразу вивезла. Може, було би і помучились би кілька днів, це все загрузили, вигрузили з одного боку, і відчепилися. А з іншого боку, є час їсти щось приготувати і розкладати теж партіями. От речі вже довезу свої, тоді разом розложу, щоб уже знало, де чого місце. От, дуже-дуже класний матрас. Ви мене питали ціну матрасу. Але я не знаю, бо я не купляла, не купувала матрас. Я купила, і навіть не ліжко. Я купила оцю основу і матрас без е, підголів'я. От, то одна ціна. Скільки він окремо, треба на сайті дивитися. У них є сайт, я десь робила там е, відео, треба назву вам, може, знайти. І подивитись, тому що вартість різна матрасів. Знаєте, можна вибрати, а на щось є знижки, а на щось нема знижок. І всі коштують різ, по-різному, я навіть і не знаю скільки. От, а підголів'я вже п'ять днів іде, до мене ніяк не дійде. Вже сьогодні так, так спали. От. І хлопці доробляють дах там за вікном, може бути шумно. Але сьогодні мають закінчити, вже завершиться, і тоді буде вже на терасі робитися підлога. От, а зараз йдемо ми з сином собачок годувати, тягати речі. Отаке, знаєте, робота по переїзду. Але мені навіть вчора ввечері вдалося повишивати. Зараз покажу. Ось такий собі я вишивальний зробила куток. <laughs> Дуже мені було зручно сидіти. Тут хочу подушку підставила, хочу забрала. І завдяки тому, що в мене станок вишивальний, ось, просто одна ножка, все. Він не займає ніякого місця. Це я знімаю з рамки і залишається патичок. Ось картинку. Так? І лампа, Боже, яку я лампу придбала. Бачите, вона з двох складається частин. Ну, вона світить просто супер-пупер. Яскраво. Має тут і кольори різні, і теплий, і холодний. Тут, боже, цілий пульт управління є. Але вдень погано видно світло. От, і я собі Сіла, ноги на, на таборик і поставила це, я вишиваю з програми. Що мені треба? Ножички, голочки, нитковдягач і нитки. Це ті, які вже на голках. От. А тут я маю в папках запасні. Тобто, якщо в голочці нитка закінчується, то я беру з загальної бази, з загального банку. От, ну, ще, напевно, буду модернізувати. Тут у мене навішано, я просто так собі навісила. Це ті, які в мене в бабінах нитки. Ось, що я купила великим, ну, бабіною. От, і собі, бачите, трошки сиділа і вишивала. <laughs> Але це я роблю вже з дев'ятої до дванадцятої ночі, наприклад, чи доки можу. <laughs> От, але ж, ну, неможливо так, що не вишиваєш. Ну, як це так? <laughs> А слухайте, тут така історія, о, я вже сюди притащила постіль. <laughs> Історія з шторами. Пам'ятаєте, коли ми штори вибирали, ми казали, що всі по одній, і тільки такі ми знайшли парою. Ну і от, давай ми їх вішати. Одну дістали, я дістаю другу, а вона не з дірочками на горі, а з шнурочками, що затягаються, знаєте, для іншого карнизу. Ну, думаю, все однакове, ця сама штора, просто кріплення на горі інше. Ну, і ми з донькою поїхали з тою шторою в магазин, щоб поміняти. Бо не буде один карниз такий, а другий купляти, купувати інший. І, і що б виявилося? Ну, мені донька розповіла, вона працювала в магазинах, знає, як це робиться. Каже, у них всі до єдиної штори по одній, отакі величезні. Всі. Немає, щоб кілька однакових. Тому що ти можеш вибрати одну і одразу продавець тобі замовить іншу зі складу, щоб прислали тобі додому. Ось це безкоштовна доставка. І тому ти й не могла знайти, каже, дві однакові. Каже, такого мало буває, щоб такого великого розміру дві потрібно було комусь. Ну, <laughs> мені це дивно, звичайно. Як це не буває? Ну, бо два вікна в кімнаті, ну, то що тепер? <laughs> Ну, неважно, вона прийде післязавтра, прийде в четвер. Так, замовили. Ну, якби не донька, я би і не знала. Я б ходила, шукала і шукала і шукала, питала би у продавців, вони би казали, ні, нема, замовте, я б не зрозуміла чому. Ну, менше з тим, вже замовили, вже будемо картини перевозити, телевізор таке, тридцять першого зберемо ці шурупчики, гайчики, отаке.
Ой, тридцять першого вже проведуть сюди інтернет, а зараз ми користуємося мобільним всі. І отак кілька, та не кілька ще займе, я думаю, мені ще більше тижня займе оце прибирання, таскання, переносіння речей. Ну, от, добре, що хлопці возять, <laughs> носять. І таке, ще ж треба годувати, знаєте, їсти готувати. От, такі справи. Буде щось цікаве, я вам покажу ще. Вже, бачать, вирізають на вікна. Я думаю, мені здається, тут одне з найважчого буде це вставити ці скло. Хоча, не знаю. Але от уже вирізається. Хочемо сьогодні прибрати з саду ту палатку, там поприбирають хлопці, в мене вже тут прання сохне, зараз заберу. <laughs> Знаєте, такий <laughs> рух, рух. Ну нічого, є чим зайнятися. Складаю я, складаю, складаю я, складаю. А, хтось сказав, треба було вам шафу менше, метр шістдесят. Та мені треба чотири з половиною метри, люди. Ну це маєчки тільки, от я складаю, маєчки. Так. Ой, отаке от. Так багато це часу займає. <laughs> Але треба працювати, треба звільнити, треба хату вичистити цю. <clears throat> Звичайно, щось перебрати, щось я відкладаю багато речей. Але, ну, є в мене така проблема. Я е, викидаю речі тоді, коли вони, наприклад, зіпсувалися. Е, це я, безумовно, викидаю, я нічого не бережу, десь там щось дірочка або якісь щось не відпираються плями, це все викидається. Але речі, які мені милі, <laughs> знаєте, мені здається, от в мене буде настрій, я захочу це вбрати. <laughs> Є таке правило, що не одягав рік, викидай. Ха! <laughs> У мене воно не працює. Ну що ж, а ми складаємо різні торби, сумки, сміття і возимо туди-сюди. Так що такі зараз у мене нецікаві дні, знаєте, переїзду, коли просто носиш, возиш. І все. Вранці прокинулась, а чоловік вже з'їздив в магазин, кіцьки нашій купив там поїсти, і мені квіточки. І ваза на вікні стоїть, але взяв графінчик для води. <laughs> Дуже мило. <laughs> Ну, бажаю вам миру, квітів, любові. <laughs> І скоро побачимося. А я побігла далі.